Так, як ножка? Чи є біль? Набряку я бачу, що немає.
Немає болю, все добре.
Е, а ця частинка там, де ми брали лоску, так все добре.
Все теж добре, все заживає.
Угу.
Владислав Василенко працює лікарем-хірургом у Путильській лікарні. Чоловік родом з Вінниччини, нещодавно закінчив навчання у Буковинському медуніверситеті. Каже, дізнався про державну програму, яка передбачає двісті тисяч гривень одноразової виплати за роботу у сільській місцевості, тож вирішив спробувати.
В гірській місцевості я і так хотів працювати, е, бо дякуючи моєму е, наставнику, другу, товаришу, який тут е, часто чергував, я з ним їздив сюди і перший раз побачив гори, як тут гарно і мальовничо. І відтоді я захотів спробувати тут попрацювати, навіть попри цю програму. А ця програма дуже велика як мотивація і, і така непоганий бонус до того, щоб тут почати працювати як молодому лікарю, спеціалісту. Так, сьогодні продовжуємо ще системочки. Як ножка ваша?
Наразі Владислав звикає до місця роботи та облаштовує свій побут у громаді. Житло орендує, каже, варіантів небагато і оренда дорога, однак хоче жити біля лікарні, щоб мати час на відпочинок після чергувань. Ще один молодий лікар, який подав заяву на програму, Сергій. У Путильській лікарні працює ортопедом-травматологом. Чоловік родом з Франківщини і має можливість щодня добиратись на роботу з сусідньої області, бо відстань невелика.
Відчуваю, що саме тут це є моя друга домівка, і тут я можу бути корисний для людей, лікар, на якого можна покластися в будь-якій ситуації.
Ця лікарня єдина у колишньому Путильському районі, територія якого гірська. Виконувач обов'язків директора Ігор Яновський розповідає, не всі вакансії у штаті заповнені, однак це не заважає надавати медичну допомогу жителям повністю. Водночас ця державна програма – можливість підтримати молодих лікарів у сільській місцевості.
Звичайно, фінансова підтримка, вона, як правило, мотивує всіх. І кожен спеціаліст хоче і має повне право отримати гідну заробітну платню за свою нелегку працю, а тим більше в сільській місцевості.
Наразі лікарі очікують на виплати. Водночас є зобов'язання, якщо працівник достроково звільняється або ж неналежно виконує обов'язки, то повинен буде повернути отримані від держави гроші. Анатолій Слижук, Суспільне новини, Чернівці.